Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Друзі, заїхав до нас ось такий черговий Volkswagen Tiguan. Е, всі так ви його хотіли, саме такого Tiguan, е, що був в такій комплектації. Ми нарешті для вас ще пригнали одного, але, друзі, е, цей автомобіль, на відміну від тих попередніх, що в нас були, е, має чистий дві тисячі двадцятий рік випуску. Друзі, чистий дві тисячі двадцятий у вас буде по техпаспорту. От, він виготовлений на заводі такого року і з оригінальним пробігом, друзі, сто чотирнадцять тисяч. Це оригінальний пробіг е, з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил на, на повному три-, на повному приводі, друзі, вибачаюсь, та на автоматичній коробці передач D Q п'ятсот, семиступка, мокра, надійна, класна коробка. Отже, друзі, по автомобілю два слова. Значить, е, в нас автівка, як завжди, пригнана з Європи, повністю вся без ніяких, е, в нас моментів, тобто це цілий перевірений автомобіль. От. І що саме головне він має? Він має, друзі, саме головне вашу улюблену комплектацію. Це R-Line в пакеті Shadowline. Бачите, як він все, е, прикольно, гарно дивиться, цей автомобіль білого кольору. От, на доволі хорошій комплектації, друзі. Отже, е, по автомобілю, друзі. Значить, е, Значить, друзі, автомобіль ще раз двадцятого року, сто чотирнадцять тисяч пробігу. Е, на такому пробізі, друзі, по даній автівці абсолютно ніяких в нас моментів, е, немає. Якщо взяти взагалом по зовнішньому вигляду по автомобілю, друзі, то, е, от передня частина перед вами автомобіля, е, трошки така мряка, зараз іде дощ, але, е, абсолютно тут, е, присутня мінімум-мінімум сколиків. Тут прямо, по-моєму, два чи три сколика є якихось таких значних, що їх видно, а все решту повністю по автомобілю по передній частині є, е, в нормальному стані, без ніяких, ще раз, посічень чи сколиків, е, такого плану. От. А по решту кузова, друзі, автомобіля все є добре, ніяких дефектів немає, тобто все є на місці, бампера не знімалися, не фарбувалися, друзі, вони в оригіналі стоять, е, в оригінальних місцях. От, ніяких вмятин, подряпин по лакофарбовому покриттю, е, також, друзі, немає. Що по лівій, що ось по правій стороні ви бачите, от, що автомобіль повністю є в порядку, без ніяких лишніх зауважень, друзі. Е, до речі, на автомобілі встановлені, е, дев'ятнадцяти, дев'ятнадцятидюймові диски радіусу дев'ятнадцять з резиною, по-моєму, двісті двадцять, е, двісті двадцять п'ять, скільки у нас тут? Е, так, зараз глянемо. Ага, резина, да, а, резина двісті п'ятдесят п'ять, е, на сорок ер дев'ятнадцять розміру, друзі. Е, так, є. Є диски трошки, Друзі, по це, бачите, такі, що пережавіли, то що автомобіль немало, небагато, але трошки часу стояв. От. А так все повністю є добре. Е, хто купувати буде цей автомобіль, е, мабуть, я б звернув увагу на ці диски, якщо що, їх можна було б зразу для себе замінити. Просто е, чого ми ще це не зробили, друзі, того що е, по цьому автомобілю тільки він приїхав два чи три дні тому, як заїхав в Україну цей автомобіль, просто зробили е, глибокий комплекс і зразу я для вас знімаю відеоогляд по даному автомобілю, друзі. Е, того для себе можна було б це зробити чи замінити. Отже, так, друзі, є. По зовнішньому вигляду вам розказав. Ага, зразу вам перевіряю автомобіль по лакофарбовому покриттю приладом, щоб у вас не було ніяких питань, того що е, дуже сильно е, наші люди люблять е, приладом перевіряти автомобіль. Розбираємося, не розбираємося, але перевіряємо. От, того вже і ми для вас робимо перевірку по лакофарбовому покриттю. Бачите, так, це в нас по лівій стороні. Ось так. А ще, друзі, ви мене багато питаєте, задаєте питання, чого е, так мало показує лакофарбове покриття, що ми типу споліровуємо ці автомобілі, що не, не залишається лак. Друзі, веду до того, що, що е, різні виробники приладів показують значення по-різному. От, того один прибор показує таке значення в мікронах, інший показує інше. У нас є інший прилад, будь ласка, можемо вам надати для перевірки даного автомобіля інший прилад, який буде показувати трошки інше значення, як цей. От так, вісімдесят п'ять. От, але чого ми іншим не знімаємо? Того, що, друзі, на іншому є такий самий екранчик, ось як тут, і коли ти наводиш камеру на цей екранчик, то е, значення взагалі не видно, воно дуже сильно дребіжить, типу велика частота оновлення екрану, і телефон просто не встигає його, е, це всі значення вам показувати. Так, менше з тим, ви бачите, друзі, що по цьому автомобілю все є чітко в порядку, все є гарно, по лакофарбовому покриттю ніяких нюансів у нас немає. От, ну і що, друзі, побігли по комплектації, по автомобілю. По комплектації R-Line пакет, друзі, R-Line в Shadowline, оптика у нас фуледовська максимальніша, вона адаптивна з функцією вирізання автомобілю з потоку є. Далі, друзі, зразу бачимо, у нас є на автомобілі безключовий комфортний вхід, дуже класна штука. От, що в нас далі є, друзі? Ага, далі, друзі, є в нас е, сидіння, сидіння Ergo-Комфорт, одні з найкращих сидінь з функцією масажа, передні два сидіння. От, е, е, по сидіннях вони, оце в нас посередині Алькантара, а по боках оці бокові дуже класні підтримки, це текстиль. Типу. Чого вони зручні? Того, що є підтримка для е, колін і для бокові дуже класні підтримки, реально дуже зручні сидіння, одні з найкращих в Tiguan. От, далі, друзі, по комплектації. Так, во, запускається кнопочкою.
От, дуже класна штука. Так, все запустили, двигун працює. AdBlue потрібно буде доляти. От, решту ніяких нюансів у нас немає. От, робили, як завжди, комп'ютерну діагностику, діагностики по ходовій, так що все повністю є добре з даним автомобілем. Ніяких, бачите, помилок нічого немає, нічого не горить. До комплектації цифрова панелька приладів перед вами, адаптивний круїз-контроль, по асистентах Lane Assist та Front Assist є, рух по смугах та екстрене гальмування. Е, далі, друзі, далі, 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 далі. Підігрів дзеркал є, е, кнопка старт-стоп, е, самопарковка, камера заднього виду, парктроники триста шістдесят градусів є. Е, потім е, трьохзонний клімат-контроль, очищувач повітря, підігрів сидінь, підігрів керма, Webasto оригінальна з функцією програмування. От, далі два ключі, як завжди, та пульт керування до цього Webasto є в комплекті. Так, друзі, далі. Це є ще два слова по комплектації. Ось це, друзі, весь пакет зовнішній, який е, зараз на автомобілі, ось цей чорний, типу, що є. Це все є оригінальний пакет, друзі, Shadow Live, він оригінальний. По ВІН-коду можна його розшити, що це йде заводський, повністю весь чорний black пакет. От. І в цьому black пакеті йдуть заводські, заводські оригінальні диски, от, і повністю всі оці чорні чорні молдинги, оці релінги, вони це все оригінальні. Так само, друзі, в оригінал цього пакета входить, ось бачите, чорна стеля. Також вона входить сюди в е, цю комплектацію. От, чорна стеля, чорні диски, релінги. Так що, друзі, от, бачите, чорний спойлер ось такий назаду. Так що це все є в, по оригіналу. Так, тут далі що у нас? Трьохзонна кліма, підсвіточка амбієнс є в картах ось тут. Вона підсвічується прикольно вечором. І що в нас? Електрокришка багажника є, як завжди. Електрокришка багажника є, електрофаркоп, друзі, є присутній в даного автомобіля. От. Так, що в нас тут? Тут у нас ще один додатковий комплект коврів, ремкомплект є, компресор, клей, домкрат, ключ, аптечка, що там, ця штука захисна, не захисна, перехідник на фаркоп, жилетка є. Так що, друзі, вся повністю комплектація, шторка є. Так що, друзі, вся повністю комплектація, яка могла би бути в цьому автомобілі, вона є вся повністю присутня. Друзі, ось такий Tiguan реально е, прикольний, того що двадцятий рік, свіженький автомобіль, пробіг сто чотирнадцять тисяч оригінальний, він повністю весь обслужений, весь в оригінальному окрасі. Так що, друзі, реально дуже класний автомобіль. І що саме головне? Саме головне, друзі, це в нас що буде ціна питання. Да, ціна питання, друзі, цього автомобіля, вона буде не дешева, того що, я ж кажу ще раз, двадцятий рік, R-Line, хто розбирається і знає, то зрозуміє е, по ціні. Отже, друзі, по ціні. Ціна на даний автомобіль буде орієнтовно вартувати е, тридцять п'ять п'ятсот долара. От, так що, друзі, хто шукає що таку автівку, хоче двадцятого року на такій комплектації, як завжди, ви знаєте, що заїжджаємо до нас на тест-драйв, покатайтесь, подивитесь, побачите. От.
Даний автомобіль можемо показати, в якому стані він купувався, любі діагностички, діагностики можемо поробити вам. Так що, друзі, реально дуже-дуже крутий автомобіль. От. А по внутрішньому стану, надіюсь, ви вже бачили, я вам показував, що е, тут все точно є в порядку, дуже класний стан, ніяких питань до карти е, водія немає, до порогів теж все чисто, гарно, сидіння ось. Бачите, і, друзі, зауважу, що ніхто тут нічого не шив, не перешивав, не малював, не підфарбовував, все є в оригіналі. До керма ніяких зауважень немає, чистенько, гарно, дуже приємно пахне, друзі, в автомобілі. От, реально практично як новий. От. Так що ось така автівка буде у нас для вас до продажу. Ось це не дивіться, це зараз мряка на вулиці, типу, так що десь е, вода лишилася на підлокітнику. По цих порогах все є добре. Задній диван, бачите, ось в якому стані. Ніяких пошкоджень у нас немає ні по стелі, ні по пластику позаду. Все є реально чисто, гарно, реально дуже, дуже наближено до нового стану дана автівка. От, друзі. Так що що, будь ласка, друзі, хто, я ж кажу, розраховує, хоче такий Tiguan, розраховує на такий бюджет, який я назвав, як завжди, заїжджаємо до нас. От, покатаємося, покажемо вам все від А до Я. Всім, друзі, гарного дня, дякую за увагу, пока-пока.